В Україні найнижчий показник народжуваності за всі роки незалежності, трохи менше як одна дитина припадає на одну жінку за необхідних два і два. Такі дані Міністерства соцполітики. Водночас є й українці, які вже готові зачати дитину, але через проблеми зі здоров'ям не можуть цього зробити. У такому випадку має допомогти екстракорпоральне запліднення. У жовтні наші кореспонденти познайомилися з військовою з Донеччини Веронікою. Вона приїхала із фронту, щоб урешті стати мамою. Що змінилося відтоді? Дивіться далі.
Це сльози радості того, що у тебе з'явився шанс. З'явився шанс бути жінкою, бути мамою, продовжити свій род, порадувати свого чоловіка.
Із Веронікою з Донеччини ми познайомилися дев'ять місяців тому. Подробиці розповідали про те, як родини військовиків можуть скористатися процедурою екстракорпорального запліднення. Тоді захисниця тільки повернулася з фронту, щоб стати мамою. Нині вона теж відвідує лікарів і неспроста.
Бачите, яка красива у вас ляля?
Угу.
Ви дівчинку хотіли, так? Чоловік мріяв про дівчинку?
Так, так, чоловік дуже хоче дівчинку.
Бачите? Бачите, вона передає вам вітання. Бачите, Вероніка?
Так, так, так. Так, бачу.
Жінка на тринадцятому тижні вагітності. Хоча ще рік тому була зв'язківицею на передових позиціях, відстежувала рух Б П Л А та надавала інформацію артилерії і піхоті.
Я як зв'язківиця дуже багато бачила втрат на власні очі. Я бачила, коли дрон наводиться на людину, він іде, він має зайти в окоп, дим, спишка, нема людини.
На Вероніку росіяни влаштовували полювання. Якось восьмого березня вони навмисне скинули на її позицію ФАБ.
Ми дізналися від розвідки, яка на прослуховуванні, що в рації було, росіяни знали, що в керуванні є жінка, і в рацію від них звучала «Поздравимо тут». Була ціль, скажімо так, привітати, так, щоб запам'ятала назавжди. Я запам'ятала, так, це було феєрично, феєрверки у нас були нормальні, але <laughs> більше не хочу таких привітань.
Із чоловіком запізналися вже в армії, у навчальному центрі. Їх розподілили по різних бригадах, але вони підтримували зв'язок. Згодом побралися.
Що я на передових позиціях, що він на передових позиціях, і час від часу, за дозволом командиру, це дуже дивно, але наше сімейне життя було за дозволом командиру <laughs> завжди. Ми могли побачитись десь на якійсь нейтральній території, або він до мене міг приїхати, або я до нього.
Молодята мріяли про дитину, але на заваді стали проблеми зі здоров'ям, які через службу вирішити складно. Бачиться подружжя лише двічі на рік, тому наважилися на екстракорпоральне запліднення. Саму захисницю з фронту перевели на тилову посаду.
Ви повинні попередити своє керівництво, що вам можна, що не можна.
Фізичні, великі фізичні навантаження вам не можна, не рекомендовано.
Усю вагітність супроводжує професор, акушер-гінеколог Стефан Хміль. Найважчий перший триместр позаду. Для Вероніки це друга спроба. Перша закінчилася завмиранням. Серед причин, ймовірно, і те, що жінка не встигла відновитися після воєнних навантажень і стресу.
Ті умови, в яких вони знаходилися, як вона розказувала, в яких умовах вони приходилось жити в підвалах і в різних землянках, і всіх інших, це і недоїдання, і переохолодження, і цілий-цілий ряд інших шкідливих факторів неблагоприємно впливають на стан репродуктивного здоров'я жіночого населення, також і чоловічого населення.
Нині професор готує статтю про вплив війни на здатність зачати дитину в один із міжнародних наукових журналів. На основі досліджень Стефан Хміль радить перед службою заморозити свій біоматеріал.
Це були порівняльні. Ті, хто не були, тому що такі пацієнти в нас є, які не були на війні, які чоловіки, а так, і ті, котрі на війні, результати суттєво гірші. І по фрагментації Д Н К сперматозоїдів, і по показниках спермограми, і по інших показниках, які ми вивчали.
Після першої спроби Вероніки лікарі швидко перейшли до наступної. Упасти духом захисниця не могла ще й завдяки підтримці, зокрема від командира.
Він вперше за всю війну побачив мої сльози. А ми спілкувалися по відеозв'язку. І він каже мені: Вероніка, ти що, гониш зараз? Ти пережила таке, що ну просто, каже, ти ж добре знаєш, скільки наших хлопців залишились назавжди на полі бою, на окупованих територіях, де вже не ми. І от ото у них, ото вже все. А у тебе це не все. Оце у тебе ще стільки попереду.
Зараз репродуктологи роблять усе, аби ця спроба закінчилася пологами. Професор Стефан Хміль проводить екстракорпоральне запліднення для сімей воїнів безкоштовно ще з дві тисячі двадцять другого року. Відтоді вдалося подарувати життя близько сотні дітей. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.